Вітаю, друзі! В одному з попередніх відео я робив розпаковку з коротким описом функціоналу і технічних можливостей в тепличних умовах, тому що по факту не було можливості протестувати його в полі. Хочу, по-перше, подякувати тим, хто допоміг зробити це відео. Мається на увазі про саму ідею такого тестування і порівняння мається на увазі з бойовим PVS-14. Хороша штука, далі ви побачите чому, і порівняємо і зробимо такий невеличкий висновок. Йшов дощ, тобто небо в нас було затягнуто. По-перше, подяка командору, подяка хіміку і редуту. Підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, вмикайте дзвіночок, аби не пропустити нове і цікаве відео. Звісно, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Погнали тестувати! Внаслідок того, що PVS-14 третього покоління має підвищений фон, ми бачимо без підсвітки. Знаходячись в пасивному режимі значно ліпше, ніж китайська камера нічного бачення з підсвіткою. Через це змогли виявити раніше оператора китайської камери, коли він ще не побачив оператора PVS-14. Без підсвітки Китаєм не було можливості виявити ціль. Після увімкнення зі сторони виглядає як літак, що злітає в полі. Тобто прожектор, який добре проглядається. І шансів піти від супротивника з ПВСом просто немає. Тому краще не використовувати підсвітку, аби не ідентифікувати себе для супротивника. Китайська камера бачить трасерні кульки як з підсвіткою, так і без неї.
Це зовсім різні речі, причому конкретно різні. Ну, це так, м'яко кажучи.
А ось так ми бачимо у режимі звичайної відеокамери групу біля вогнища. Вмикаємо режим нічного бачення з підсвіткою і бачимо більш детально. Та у режимі нічного бачення без підсвітки теж добре видно, але з іншими джерелами світла, такими як вогнище в даній ситуації. Бачимо так само, як з підсвіткою, але згадуємо, як вона нас демаскує. Очевидно, що ПВС та загалом аналогові прилади нічного бачення виграють. Доконаний факт. Тому порівняння на цьому все. Але подивимось на деякі моменти, пов'язані з ПНБ. Паління вбиває. Це ми всі знаємо, але як виглядає людина з цигаркою, бачили не всі. Бережіть здоров'я та кидайте цю згубну звичку. Зліва людина палить, а от праворуч ми бачимо спрацювання радіостанції. Вимикайте підсвітку, бо довго шукати вас у ПНБ ніхто не буде. Бо ви самі допомагаєте себе знайти.
Телефон так само, особливо сучасні з Face ID. Ну що ж, друзі, якщо коротко підсумувати, то все ж таки Megaorei виграє з точки зору вартості, хоча б якихось можливостей, але зовсім без використання цієї підсвітки, яка є в неї штатна. Тому що це просто, знову ж таки, наголошую на тому, що я казав і в попередньому відео стосовно Stalker Strike, да? Тобто туди, куди ви будете шмаляти, тобто сюди. Тести по факту порівняльні, вони просто на самому початку пішли з точки зору логіки на завершення, от прямо одразу. Тому ми почали знімати, що взагалі можна побачити і що може бути корисним саме для тих, хто ніколи не користувався ні камерою нічного бачення, тим паче приладами нічного бачення нормальними аналоговими. Тому я сподіваюся, що є за що поставити вподобайку, або якщо не погоджуєтесь, то дизлайкайте, і це ваша думка, вона нам дуже, насправді це ваш такий фідбек стосовно того, що робиться у відео. Не бачили ЛЦУ, але можливо вона просто не бачить нормальні ЛЦУшки. Цю я вже тестував, її видно. Ну, окрім того, що і ліхтар інфрачервоний також видно. Підсвіточка працює. Так що, звісно, підписка, наголошую, це дуже важливо. До зустрічі у ігровому прицілі.